Вітаю, друзі! Представляємо вам освітньо-наукову програму магістерського рівня «Економіка та економічна політика».
Ти хочеш розуміти, як працює економіка і як долучитися до її розвитку? Тоді обирай магістерську програму «Економіка та економічна політика» на економічному факультеті К Н У.
Ця програма для тих, хто в своїй професійній кар'єрі робить фокус на реальну економічну політику і формує стратегію економічного розвитку.
Тут ти не просто слухаєш лекції, ти береш участь у дослідженнях, дебатах, проєктах. Це не просто навчання, це економіка, яка формується тут і зараз. Більше двадцяти п'яти відсотків дисциплін викладаються англійською, що відчиняє двері у міжнародну кар'єру. Це програма, де ти вчишся працювати з даними, будувати моделі, писати аналітичні записки і навіть прогнозувати ефекти економічної політики. Тут ти здобудеш не лише знання, а й навички, які потрібні ринку. Кейси, проєкти, policy briefs, дебати. Ти не просто слухаєш, ти аналізуєш, дискутуєш і створюєш. Висококваліфіковані викладачі та експерти практики. Ми пропонуємо стажування в топових компаніях, державних установах, міжнародних організаціях.
Ми поєднуємо глибоку теоретичну базу з максимальною практичною орієнтацією. У нас гнучка програма, сучасні курси, міжнародні підходи і все це в серці класичного університету.
Студенти програми мають можливість навчатися за міжнародним обміном в університетах-партнерах. Це більше, ніж навчання. Це спільнота, яка мислить критично, діє стратегічно і вірить у зміни. Це економіка та економічна політика.
Кожне велике рішення починається з великої освіти.